Пекарня «Витач» – це сімейна пекарня, яка збудована в селі Витачів на краю землі. Ми остання хата в селі.
А, оце ваше там, правда?
Да, ми тут живемо на городі, збудована на городі.
А як прийшла ідея збудувати взагалі її?
Люди просили, вимагали. Коли прийшов ковід, приїжджали сюди багато гостей, тому що в місті не можна було гуляти, якщо в тебе немає собачки. Ось. На фоні війни виглядає повна дурня. Да?
Ну, тоді так було, да.
Да. Люди заходили в хату, в двір, просили весь час чаю, кави. Але ви знаходитесь зараз в найстарішому селі Київської області. І невідомо, хто старший, Київ чи це місце.
Це місце сили, місце, де м- було життя тисячі років назад. І це місце дуже красива фраза Юра Рентовта. Тут треба ходити пошепки.